Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка дитячі комбінезони. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося, дута. На рік півтора. Комбінезон на 3 рочки. Next фірма. До року тепла на цигейки. Ще. Так, комбінезон. Ще. Регатта. Так. Комбінезон дитячий. Пухнастий. Пухнаста свинка. Так, комбезик. Собівартість низька. Класні штучки на холодну пору року для дітей. Треспас на підлітка. Ще. Зара. Регата Outdoors. Отакий теплий комбез. Класний. H&M. Так. Ще комбінезон. Комбінезон. Так, і ми продовжуємо розборку мішечка.
Пухнастик. Ще пухнастик. І ще дута. Ну, ми розібрали повністю весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.